Покажу вам, що у нас сьогодні в роботі. І сьогодні, і вчора, і навіть завтра. BMW Z3. Тут спочатку людина звернулася з запросом, запитом на ремонт даху. Тут і шви розійшлись, і потертості є, і скло, нове скло коректно не тримається. От, але після детального огляду було вирішено замовити новий дах, тому що цей наразі вже ремонтувати недоцільно. На цю машинку дах, якщо він не оригінальний, не коштує космічних сум, можна його там доларів за 500-600 купити. Тобто доцільніше купити сюди новий. Трошки не дотягивает, перекос какой-то есть. Так, и раскладывание. Ага, пружинки не дотягивают, да? Тяжело. Тяжело. Дальше механически не дает уложить. Ну, то есть силу не прилагаем, механизм не дотягивает. То есть где-то что-то не хочет. Так. Хорош. Она здесь не перегибается. А ну, назад ее. Хорош. Вот тут она должна складываться. Но вот и все равно она туго, ей не хватает мощности. Даже если ей помочь руками, не хватает мощности гидравлики ее сложить. Потому что визуально ничего не упирается.
Звертаємо увагу на місце кріплення штока циліндра. Так? Ось ця кулька, дивіться, складаємо, складаємо, опускається, опускається. Опа, упирається, все. Дах на місці при цьому не лежить. Ми його продовжуємо опускати. Так. А циліндр вже не рухається. Опускається і пружина чисто за рахунок важелів. Оцих от двох. Z3. Зняли тент штатний. Розібратися потрібно, чому не працює коректно, не розкладається повністю. Прийшли до висновку, що погнуті оці важелі. Банановидні, назвемо їх так. Отам і отам. При тому погнуті вони несиметрично. Несиметрично чому? Тому що циліндр з одного боку, а погнули їх, коли закривали дах через силу, коли він не працював, і руками його закривали. При цьому в циліндрі був тиск гідравлічної рідини, і він чинив спротив з цього боку, з того боку менше. І дах йшов на перекос, силою закривали, і ось ці важелі були погнуті. От, із-за цього, власне кажучи, він тепер не відкривається повністю назад. От, будемо їх знімати, рихтувати і перевіряти. Важелі відрихтували, тепер механізм працює наступним чином. Порівняйте з тим, як то було до рихтовочки. Опа! І ховається повністю в рівень з кузовом. І закриваємо. І без перекосів. Відразу попадає в направляючу там, де має бути. Зараз ще будемо міняти натяжні оці еластичні паски, які колись були еластичними у 20 столітті. І отут. Вони потрібні для коректного укладання оцих тяг і укладання тенту в процесі складання. Це, скажімо, така дрібниця, але вона важлива для коректної роботи. І оскільки зараз все розібрано і каркас знятий, зробимо заміну цих пасочків. По тенту все готово. Ага, піднімаємо, включаємо. Ой, не тут, не в той бік. Отак все працює. Тихенько, красивенько. І закривається низенько, як треба. Єдине, що Пролили водичкою. Отут по цих стиках протікає, так, по ущільнювачах вже він усохся. Будемо сюди нарощувати пінку, щоб воно гарно ущільнювалося. І коли скло підняте, не зовсім щільний, ну як, він щільний контакт, але водичка тут трішки проходить. Будемо гратися ще регулювальними шайбами, винос ущільнювачів підлаштовувати. А так, в принципі, тентик красивесенько, все чітко. Чудовий сонячний день, і BMW Z3 готова на видачу. Що ми тут зробили? Ми тут поміняли тент, замінили на новий, натягнули його гарненько, тепер все сидить красиво. Так. Відремонтували механізм, були деформовані важелі, я вам показував, ми їх відремонтували, відрихтували, тепер механізм складається коректно, повністю вниз опускається. Крім того, резиночки ущільнювачі віконні зробили профілактику, наростили там, де вони водичку пропускали, і відрегулювали так, щоб все щільненько було. Пролили водичкою після цього шлангом, перевірили, щоб ніде нічого не затікало. Також ми ще зробили сезонне ТО і заміну еластичних пасків, отут, які допомагають тентові коректно складатися. Вони також на машинках вже у віці, вони не рвуться, але вони втрачають свою еластичність, тому це така важлива робота для коректного складання тенту, щоб нічого не шкодилось, щоб заломи зайві не з'являлися.